Знаходимося з вами напередодні урочистості зіслання Святого Духа. І, як казав вам в цього геніального, нереального Абби Лонгіна, є також велика мудрість про то зіслання Святого Духа і про життя в тому Дусі. Тому радо вас вітаю і запрошую на нову мудрість пустелі, власне, про життя в Святому Дусі. Абба Лонгін говорив до іншого абби, кажучи таку річ, що дівчина розуміє, що вона вагітна, по тому, що припиняється її крововилив. Так само людина розуміє, що вона живе Духом Святим, наповнена цим Духом Святим, коли починають зникати її пристрасті. Коли хтось просто занурений у свої пристрасті, як може стверджувати, що він від них вільний? Тож, полиш кров, а прийми духа. Дорогі, не знаю, чи треба тут щось коментувати. Нехай ця розповідь просто стане для нас таким знаком запитання. От, що для мене є важливіше? Чи ця урочистість – це просто гарний час, в який ми переживаємо, може, якісь відпусти, розвішуємо всюди там зелені всякі гілки і називаємо, що це свято життя? Чи справді це шанс для мене задуматися, ким Святий Дух є особисто для мене, і що я з ним роблю, як ним живу? І коли побачу, що гору в моєму житті і далі беруть пристрасті. Будьмо уважні, бо цілком ймовірно, що я абсолютно не знаю, хто такий той Дух і як ним жити. Хай Бог благословить вас в цих роздумах і справді всіх нас наповнить Духом Святим і вчинить людьми по-справжньому вільними. Я ж дякую і до зустрічі. Па!